Друзі, всім привіт! Ви на каналі про українців в Іспанії. З вами Китович Олексій. І сьогодні ми поговоримо про пологи в Іспанії. Ми особисто з моєю дружиною пройшли цей шлях. У нас дитині чотири місяці. І забігаючи наперед, хочу сказати, що отримавши свідоцтво про народження в Іспанії, ваша дитина через рік легального перебування в Іспанії може отримати іспанський паспорт. У мене вже є друзі, знайомі, у яких є іспанські паспорти у дітей. А далі це теж дуже класний шлях саме для вас, щоб легалізуватись в Європі і безпосередньо отримати теж іспанські документи, а згодом і паспорти. А як народити в Іспанії, забігаючи наперед, це дуже просто. Зараз теж все розкажу. Тому не перемикайтесь, дивіться це відео до кінця і буду вдячний за ваші коментарі і лайки. Це, по-перше, приємно отримувати коментарі від вас, навіть негативні. Це говорить про те, що ви це відео дивитесь і а, є певна дискусія. Ну, а лайки – це завжди підтримка каналу, тому не забувайте про це. І підписка – це теж корисно, бо можете пропустити щось цікаве попереду. Друзі, поїхали до основної частини. Буду розповідати про цей заклад і про державні заклади, які є в Іспанії. Полетіли! Отже, дружина моя народжувала в клініці ІМЕД, це приватна клініка, але а, всі державні іспанські клініки будуть плюс-мінус такі самі. Чому? Бо сервіс там буде однаковий, лікарі, які там працюють, вони а, вдень працюють в державній клініці, потім а, переїжджають там в другу зміну в приватні клініки. Тому ви за це не переживайте. Державна медицина, вона є для українців взагалі безкоштовною, але українці мають отримати тимчасовий захист. Отримати його можна за тридцять хвилин. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, ми можемо допомогти це зробити. Або подивіться мої минулі відео, я розповідаю, як отримати тимчасовий захист в Іспанії, як це все відбувається, всі нюанси. Дивіться, там записані відео на півгодини, тому зараз не про це. Отже, отримавши тимчасовий захист в Іспанії, ви можете взяти карточку СІП, саме так вона називається, і цей СІП дає право вам тут в Іспанії на безкоштовну медицину. СІП можна отримати після отримання тимчасового захисту і бажано десь прописатись, але якщо дівчинка вагітна, то для неї сто відсотків цей СІП буде безкоштовний, бо в Іспанії діти і вагітні – це ті люди, які не можуть залишитись без страховки, і їм будуть ці послуги надаватися автоматично безкоштовно. Вам важливо отримати цей СІП до початку пологів. А, і навіть якщо ви приїдете на першому місяці або на останньому, вас все рівно приймуть, вас зареєструють і не буде такого, що ви, вам не буде де народжувати. Тобто за це не переживайте. А, єдине, що ви не зможете оформити приватну клініку собі, приватний поліс страхування по причині Того, що там є період каренції, тобто це період, який не покриває вже страхова, це півроку, тобто до трьох місяців ще можна оформити собі страховку, так, щоб вона пологи покривала. Після трьох місяців це вже не має сенсу, бо ви просто не встигнете покрити пологи. Страховка коштує десь в межах шістдесят-сімдесят євро, там, якщо якісь акції схопити, це на одну людину. А, і ви можете не обов'язково її брати, тобто рівень буде плюс-мінус такий самий. До речі, трошки пізніше я покажу палату, як вона виглядає. І плюс-мінус такі ж палати будуть в державних клініках, бо дівчата, які народжували тут в Іспанії, вони мені скидали відео з їх палати, і е, різниця не глобальна. Тобто, ну, в цілому це як готель три зірки або три з плюсом, ну, відчуваєте, да, що різниця не, не дуже велика. Що цікаво, що пологи всі повністю безкоштовні, немає якогось списку, чого тобі там треба принести, тобі все видають. Абсолютно жодної копійки можна не витрачати. Єдине, що я б взяв, це з запасом, це памперси, оці а, нульовочки, одинички, да, бо нам особисто їх не вистачило, і а, ті памперси безкоштовні, які нам дали, ми їх дуже швидко використали, потім бігав, покупав. А, отже, а, самі пологи, я, чим вони відрізняються, т, да навіть не пологи, а навіть сам період. А, я ще спробую коментарі взяти у дружини, коли вона повернеться, але по відчуттях і по тому, що вона казала. Одну дитину ми народжували в Україні, в Чернігові, а ось другу дитинку тут в Валенсії. Так от, відношення лікарів, воно набагато краще. Звісно, це пов'язано з тим, що лікарі тут отримують не ті зарплати, що в Україні, і, ну, як не крути, але вони такі, знаєте, більш все ж таки щасливі. Самі іспанці, вони більш такі дружелюбні і вони хочуть вам допомогти. Тому як сам період ведення, так і самі пологи ми відчували от неймовірну таку, знаєте, турботу. От просто кожен хотів тобі допомогти. А, дуже багато різних процедур, там, нам робили всякі знімки додатково там дитини, рази чотири чи п'ять це робили, от просто фотографії на згадку, як там дитинка росте, чи все в неї добре, це постійно перевіряється. Тобто, ну, було неймовірно, це все круто. У нас пологи проходили якби без нюансів, да, тому немає там якихось, знаєте, суперісторій, про які вам а, буду розповідати. Ще візьму коментарі у дружини. А зараз хочу вам показати палату, в якій а, ми народжували, як це все виглядає. І хочу вам розказати про переваги народження саме в Іспанії, що вам потрібно зробити до того і після того, а потім повернеться дружина і візьму її коментарі. Давайте дивитись палату. Моя дружина вчора народила в іспанській клініці і хочу вам показати палати, в яких знаходяться дівчата після пологів. Ось такі квіти нам принесли, я не знаю, правда, від кого. Зараз подивимось. У мене є асистент. Добрий день, асистент.
Так, почнемо. Це такий широкий коридор, щоб можна було ввозити сюди а, пацієнтів. У нас тут в шафі є сейф. Це все схоже на номер в готелі. Далі у нас ще одна шафа, і тут можна речі особисті поскладати. Так виглядає палата. Дивіться, яка величезна. Є телек. Оце моє ліжко. Я тут розклав. Правда, мені не давали ніяких речей, все з собою треба брати. Дали нам невеличкий подарунок. Ось тут, бачите, різні крема, два памперси, ну такий тестовий набір. Отак виглядає палата. Є місце попрацювати, якщо захоче хтось після родів працювати ще. Тут є у нас такий екран, монітор і оце таке ліжко, яке теж дуже круте і зручне. Бачите, тут пульт управління. Можна самостійно всякі вгору, вниз робити. Так, дуже смачно готують. Купа різного всякого вже поприносили. Триразове харчування. Такий сніданочок тільки слабенький. І ось тут у нас місце для малюка. Всякі такі штучки були теж безкоштовно, і памперси були, але це ми вже свої принесли, бо ті, що нам подарували, закінчились. Санвузол. Ось такий величезний у нас душ. Тапочки ми теж свої брали. Туалет. Ось так все виглядає. І косметика Rituals. Отже, друзі, така краса, дійсно схожа на готель три, зі, три зірочки, да, от, може і чотири навіть по деяким міркам. А зараз хочу вам розказати, що вам робити після того, як ви народили дитину. Вам потрібно отримати свідоцтво про народження дитини. Якщо ви народжуєте в державній клініці, це свідоцтво ви одразу отримаєте в е, клініці, тобто ви заповнюєте документи, далі вам видають вже бланк про народження, і вам не треба більше нічого робити. В нашому випадку, із-за того, що ми народжували в приватній клініці, нам дали просто документ, що ну, зафіксували факт народження дитини, а далі всі необхідні документи. Після чого нам треба було наше свідоцтво про шлюб, да, з дружиною, а, прийти, а, його треба було перекласти. Переклад можна зробити хурадо, це називається присяжний перекладач, або ми робили консульський переклад. Якщо потрібно, можу дати вам контакти людини, яка нам допомагала в тому, і зробила це дуже швидко, за один буквально день цей переклад нам зробили. Тобто з української на іспанську. Далі з нашим свідоцтвом, з нашими документами ми йшли в Registro Civil, це в кожному е, місті є, як у нас ЗАГС, да, там, де е, всі документи видають і розписують людей. В Registro Civil ми надали документи з перекладом нашого свідоцтва, і вони нас, нашу дитину зареєстрували і видали їй так само свідоцтво про народження. Далі ми це свідоцтво про народження апостилюємо і Це теж я можу дати контакти, людина, яка мені все це допомагала зробити. І далі ми з цими документами, ми його переклали на українську мову і прийшли в Д П документ, тобто це е, паспортний сервіс, там, де роблять українські паспорти, і подали дитині на український паспорт. До речі, цей пункт інколи можна пропустити. Наприклад, ви можете поїхати, я знаю точно, що в Мадриді це роблять, одразу зі свідоцтвом про народження, без всяких перекладів на українські мови, поїхати і зробити дитині тимчасовий захист. Тобто, це дуже важливий момент, бо, як я вже казав на початку відео, ваша дитина має один рік пробути в легальному статусі в Іспанії. Тобто ви маєте бути в легальному статусі, ну, наприклад, тимчасовий захист, а його отримати дуже легко, як я вже казав, то ваша дитина має так само один рік пробути в легальному статусі. І щоб цей момент не пропустити, ви можете одразу їхати в Мадрид і робити дитині тимчасовий захист тільки на базі свідоцтва про народження. А в нашому випадку нам в Валенсії відмовились так робити, тому ми пішли, зробили закордонний паспорт український. І далі з українським закордонним паспортом ми пішли і зробили дитині тимчасовий захист в Іспанії. Після чого ми е, отримали дитині офіційний статус в Іспанії. Нам треба прочекати один рік. Після одного року очікування ми можемо подати дитину на іспанські документи. Тобто через рік легального перебування ми подаємо запит на те, що дитина хоче бути іспанкою або іспанцем. В нашому випадку це хлопчик, тому у нас буде іспанець. І після чого дитина отримує ці документи, а ми, як батьки, які будемо за цією дитиною доглядати, маємо підтвердити потім те, що ми а, утримуємо цю дитину, і іспанська влада дасть нам документи на п'ять років, а, щоб ми могли за іспанцем тут доглядати. Далі, через п'ять років легального перебування ми можемо вже запросити тут П М Ж ще на п'ять років і через десять років так само отримати іспанські паспорти. Звісно, там є деякі нюанси, а якщо коротенько так зрозуміти, в чому перевага народження в Іспанії, це саме отримання вашою дитиною іспанського паспорту. Як ви вже знаєте, там багато хто їздив в Америку, в Канаду, щоб народити дитину там і отримати одразу документи. В Іспанії так одразу не відбувається, але це є хорошою перевагою для тих, хто хоче зробити а, майбутнє своєї дитини більш легким, бо саме іспанський паспорт дає величезну кількість переваг. А, далі, ви можете в вісімнадцять років відмовитись від одного громадянства, залишити якесь одне, або, якщо, як багато хто робить, залишити два громадянства і взагалі не про що собі не паритись і не думати. Друзі, ось така коротенька інформація про Переваги народження саме в Іспанії, як все відбувалось, теж коротенько розказав. Ваші питання чекаю в коментарях і чекаю дружину, щоб вона ще трошки доповнила і сказала свої емоції і свій досвід, і чим він відрізнявся від українського. І сподіваюся, що е, даний контент є вам корисний і необхідний. Якщо так, то не забувайте ставити лайк і підписуватись, щоб я розумів, що треба зняти щось цікаве ще. Не перемикайтесь, чекаємо на дружину. Так, отже, я бачу, що дружина вже повернулася, але вона вже не в настрої. І зараз вона точно нічого нам розповідати не буде. Що там з нашим Марселем? Дивіться, це наш Марсель, знайомтесь. Марсель, привіт! Скажи привіт підписникам. Отак от, да? А я хотів, щоб мама нам розказала про пологи. Ні, все, мама не розкаже. Друзі, ну коли мама буде в настрої, да, друзі, коли мама буде в настрої, вона вам ще додасть якоїсь інформації, тому поки на цьому закінчуємо, а решту а, в коментарях, решту відповідей чекайте в коментарях. І хай ваші діти не хворіють, тоді мами будуть більш щасливі.